Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Жодні визнання окупованих територій Україна не прийме, жодних змін до Конституції Україна вносити не буде. Це ті червоні лінії, які окреслив український народ. Це цитата радника голови Офісу президента, який безпосередньо брав участь у переговорах з американською делегацією. Наша делегація вже повернулася додому, тож які настрої серед народних депутатів, зокрема, у цьому контексті будемо з'ясовувати більш детальніше. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Пане Дмитре, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий день, радий вас бачити.
Пане Дмитре, тиждень не пленарний, але тим не менш, можливо, з колегами спілкуєтесь там на засіданнях комітетів чи на інших зустрічах. Які настрої щодо цього плану, який називається план Трампа, начебто ми його з європейськими партнерами переробили. Є якісь, я не знаю, сподівання на те, що мир можливий, ну і які червоні лінії окреслюють для себе, зокрема, народні депутати? З цих 28 пунктів є те, що взагалі не підглядає обговоренню, а є те, що, ну, можемо дискутувати.
Якщо можна, я повернуся до того, що ви говорили на початку ефіру. В нас дуже люблять в Офісі президента, коли в них щось не виходить, перекладати відповідальність на український народ і казати, що це ці лінії визначив український народ. Я хотів би нагадати, що раніше саме Офіс президента визначав там план миру Зеленського, план перемоги, план внутрішньої стійкості. І він щось українського народу нічого не запитував. І сьогодні ми живемо з вами не в парламентсько-президентській республіці, а живемо з вами в офісно-президентській республіці, де є Зеленський, 5-6 його менеджерів, які і керують цією державою, рулять, я би навіть сказав. І не запитували українського народу, що треба робити, як робити і куди рухатись. І розповідали, що вони все знають. А зараз якось почали трохи задню давати. Щодо народних депутатів. Ну, по-перше, важко щось відповідати, тому що жодного народного депутата, представника парламенту до цієї групи переговорної не включено. Жодного представника Кабміну не включено, окрім заступника міністра Кислиці, який фактично є так само представником Офісу президента, тому що, по-перше, міністра закордонних справ подає президент, це фактично його квота в уряді.
Угу.
По-друге, це все одна компанія, яка там продовжує працювати або робить вигляд про працювати. Тому, оскільки немає об'єктивної інформації, ми її збираємо лише по чуткам, по якимось зливам, які з'являються в засобах масової інформації, то і червоні лінії хай визначає, і хай їми керується саме президент, тому що це його зона відповідальності. В нього була червона лінія, наприклад, у 22-му році, коли він казав, що це має бути лише кордони 91-го року. Пам'ятаєте цю червону лінію Зеленського?
Так.
Що з нею відбулося? Вона погнулася в його червона лінія?
Була лінія, стала ленточка чи що? Наступне питання. В 22-му році мова йшла лише про спільне, ну, тих перемовин, які були там під час Арахамії і тому подібного, про спільне керування Кримом. А зараз в цьому документі так само це залишилось чи ні? Якщо ні, то куди поділася знову червона лінія Зеленського? А як з тими територіями він сьогодні пропонує зупинити війну по лінії фронту? Окей, я погоджуюсь. На відміну від них, я казав, що повернення території 91-го року військовим шляхом неможливо вже, ну, я думаю, що роки два я про це говорю, коли це було дуже непопулярно. Але сьогодні вони говорять про заморозку по лінії фронту. А якщо заморозка по лінії фронту, це відповідає Конституції за логікою ж Зеленського чи ні? Думаю, що так само ні. Тому дуже багато до них запитань. Вони, знаєте, вони думають, що люди, що українці не пам'ятають, але вони плутають українців з рибками, по собі хай не рівняють, тому що люди все добре пам'ятають, все добре знають. Щодо тих червоних ліній, про які говорить Офіс. Перша – це кількість збройних сил. Якщо ми говоримо під час війни одна історія, якщо ми говоримо після завершення війни інша історія. Сьогодні у нас з вами сектор безпеки і оборони складає понад 1,3 мільйона людей. Для розуміння, це розмір армії Сполучених Штатів Америки. Утримати таку армію після завершення війни неможливо, в нас на це немає грошей. Сьогодні зменшувати армію точно ніхто не пропонує, але після війни це 100% буде зменшуватись. Мені не подобається, коли ми визначаємо якісь цифри 600-800 тисяч. Я насправді думаю, що цей показник може бути і менший, тому що навіть сьогодні нормальні командири, вони воюють не людьми, воюють технікою, воюють дронами, воюють роботизованими системами, а не кидають в піч війни просто живих людей. Але якщо ми з вами повертаємось до кількості армії, то те формулювання, яке було там зараз запропоновано, що на визначеному рівні у мирний час, воно насправді об'єктивно може бути використано. Чому? Тому що це Україна буде визначати. Да, я розумію, що в рамках перемовин з партнерами, з Штатами, з країнами ООН, країнами НАТО, який буде розмір армії. Але паралельно з цим треба ж розуміти, а що буде відбуватися далі з армією. Якщо ви запитаєте тих самих говорящих ртів Офісу президента, вони ж не зможуть вам на це дати відповідь, тому що в них немає розуміння. Ми, наприклад, бачимо і пропонуємо створення вже сьогодні, Ми розробили цей документ, цей законопроект про контрактну армію після завершення війни, де людина навіть сьогодні в армії буде розуміти, що в неї є два шляхи. Перший шлях – демобілізація, похід додому, займатися бізнесом чим або працювати як раніше, або залишатися в Збройних силах України.
Угу.
І, до речі, такий законопроект зареєстрований, і Офіс його не пускає. Але в цьому законопроекті прописані умови, прописані преференції, прописані пільги, прописані обов'язки тих, хто буде в цій армії після завершення війни. Тому що, ну, наприклад, давайте будемо фантазувати. Сьогодні війна завершилась. Що далі відбувається? В когось в Офісі президента є відповідь на це запитання з українською армією? Коли буде демобілізація? Коли буде...
Не знаю.
Ага, немає, правда? Тому що це знаєте, це план на два кроки. Там не мають плану і на день, мабуть. Вони зранку встали, поїли і не знають, чи будуть снідати, чи будуть вечеряти, чи будуть обідати. Тому такі питання насправді треба опрацьовувати і вже мати на них відповідь. Друге питання щодо НАТО. Дійсно, НАТО прописано в Конституції, за НАТО проголосували народні депутати, президент ще минулий підписав, але питання в іншому. Ми сьогодні з вами є в тих реаліях, які є сьогодні. Верніше, не сьогодні, а були ще раніше. Це питання в тому, що НАТО нас сьогодні не чекає. Об'єктивно, мені це не подобається, вам не подобається, але я чую, про що говорять наші партнери. Штати що говорять? Ні. Середньострокова, короткострокова перспектива – ні. Частина країн Європейського Союзу, в тому числі ті, хто є сьогодні на нашому боці, допомагають нам боротися з російською агресією. Що кажуть? НАТО – ні. Частина країн, які взагалі зорієнтовані на Росію, ну, такі як Угорщина. НАТО – ні. Керівництво НАТО що говорить? Говорить про те, що ми не можемо в середній довгостроковій перспективі доєднати Україну до нашого альянсу. Приводять різні, кожен наводить свої аргументи, але відповідь ми чуємо одну і ту саму. Тим не менш, сьогодні продовжують наші колеги говорити, а ми хочемо в НАТО. Я, до речі, про це говорив раніше і пропонував, до речі, так само Офісу, як можна працювати в цій системі. Не можна приїжджати знову, як маленька дитина, яка приходить в магазин, падати на підлогу, сучити ножками і розповідати, я хочу цю іграшку. Якщо тобі сказали, що її тобі не дадуть, приїжджайте, привозьте свої плани.
Немає НАТО? Окей, пропонуйте п'яту статтю НАТО. Те, про що зараз пішла розмова, але це можна було робити декілька місяців, а може навіть років тому. Привозьте свої плани. Ми прописували, ми пропонували це колегам, і не колегам в тому числі, і тому ж самому офісу. Привозьте плани по створенню платформи, безпекової платформи на теренах Європейського Союзу з залученням всіх інших учасників цього процесу. Це не альтернатива НАТО, але це той процес, який дозволив би нам чіплятися і далі потроху просувати свою позицію. Бути, вибачте, бути хитрішими, бути розумнішими, бути більш ефективними в цьому перемовному процесі. Тому що якщо ти приходиш, знаючи відповідь «ні», а ти далі продовжуєш розповідати «а я це хочу», воно не дасть тобі результату. І сьогодні ми з вами бачимо, в тому числі в тому документі, який є так званим планом Трампа щодо 28 пунктів.
Угу.
Щодо питань територій, це безпосередньо єдина людина, яка несе за це відповідальність, це Зеленський, тому що він приймав рішення про всі мирні плани, до нього не були залучені депутати, до нього не були залучені представники Кабміну і до нього, на жаль, не було залучено українське суспільство. Так само, як було в 22-му році, коли в нього був один план, це тимчасова окупація так званих ЛДНР, повернення Криму під керівництво і перед юрисдикцією спільним керуванням України і Росії під керівництвом ООН, збереження всіх інших територій, тому що з ворогом тоді досягнула перемовна група в Стамбулі умов про те, що вони вийдуть з території України, були б збережені життя, була б збережена енергетика, була б збережена інфраструктура, бізнес, економіка. Ну і давайте пригадаємо настрої, які були в українського суспільства у 22-му році. Це країна, народ якої не Зеленський, якому там повісили ярлик, бо не втік, а український народ, не український парламент, не український Кабмін, український народ і армія як частина цього, невід'ємна частина цього народу, зупинили ворога, дали їм по зубам і відкинули з наших територій. Тому що всі ті герої, які сьогодні ниють з трибуни в очочках, розповідаючи про те, як вони не дали впасти державі, сиділи на Західній разом з Кабміном і скиглили, і боялися приїхати в Київ. І жодного разу не поїхали до хлопців на фронт. Герої.
Тому всіх цих героїв треба повернути туди, де вони були, на задвірки історії. А повертаючись до 22-го року, якщо ми пригадаємо настрої в суспільстві, вони були абсолютно інакші, аніж є сьогодні. І можливості відновлення держави після завершення війни так само були більші.
Угу.
Тоді сказали ні. Це було рішення не українського народу, це було рішення Зеленського. Ми пам'ятаємо позицію і звернення до українського народу, що будуть кордони 91-го року. Тоді ніхто ні з ким не радився, ні з Кабміном, ні з Верховною Радою, ні з людьми. Рішення приймав Зеленський, його 5-6 менеджерів. Тоді і сьогодні це персональна відповідальність Володимира Олександровича. Хай він тоді несе цей крест, хай він дає пояснення людям. І дуже дивно чути, коли там говорять про треба зупинити срач, так ви ж цей срач і запустили. І я зараз не лише про перемовний процес, в якому ви нікого ніколи не бачили, ні партнерів, ні українське суспільство, ні український політикум. Ви ж запустили срач своїми корупційними схемами. Галущенка, Гринчук, Міндіч і вся остальна швобла.
Угу. Пане Дмитре, наостанок саме цього блоку щодо плану Трампа, ваш колега по парламенту пан Костенко сказав, що зараз найгірший за 4 роки війни час для переговорів, ми у програшній позиції. Але він тут не пояснив, а чи маємо ми можливість взагалі не вести зараз ніяких переговорів і дочекатися кращого положення на фронті, аби більш сильної сторони вже сідати за стіл переговорів?
Я вважаю, що той момент вже пройшов декілька разів. У нас були більш кращі умови для переговорного процесу. Мені здається, це моя особиста думка.
Угу.
Це 22-й рік Стамбул, про який я сьогодні говорю. Чи там все було гладко? Ні. Чи були там підводні камені? Так. Чи можна було працювати з тими документами? Я вважаю, що той документ точно був не гірше того, що ми бачимо сьогодні. Я привів приклад. Беремо просто дві карти і накладаємо одну на одну. І потім починаємо розмовляти. Наступне – це звільнення вашої ж Харківщини. Наступне – це нашої Харківщини. Наступне – це Херсон. І, можливо, підготовка до контрнаступу, коли ворог дуже його боявся. І це була якраз можливість для перемовного процесу, тому що з точки зору дипломатії ми були в кращій формі. Сьогодні от, говорять представники штатів, там, і сьогодні це розповідається, що це там ворожий наратив, але заяви того ж Трампа, ну навряд чи Зеленський може сказати, що він ворог для Зеленського. Але він говорить про те, що кожен наступний день він гірше, ніж попередній, і умови стають ще гіршими. Я тут погоджуюсь з Костенко, з Романом Васильовичем, тому що об'єктивно реалії сьогодні такі.
Для того, щоб визначити краще чи гірше, не треба слухати мене, вас, його, Трампа або Зеленського. Відкриваємо карти Deep State і дивимось.
Да.
Кожен день мінус 8, 10, 20, 30, 40 квадратних кілометрів нашої землі переходить під контроль ворога. І назад не повертається. Я розумію, що там лише в окремо взятих хворобливих головах існує концепція контрнаступу. Я не є військовою людиною. Да, ми багато від'їздили на фронт, багато спілкувалися з військовими, мабуть, теж чогось навчилися, але питання в іншому. Я вважаю, що сьогодні у нас немає можливості проводити контрнаступ. Ні з людської точки зору, ні з точки зору мотивації, ні з точки зору підготовки озброєння і багатьох інших речей. Якщо я помиляюсь, хай герої, які розповідають, що це можна зробити, особисто очолять цей процес зі зброєю в руках і покажуть, як це робити. Тому що зі штабів, з бункерів про це розповідати набагато легше, ще раз повторюю, аніж з лінії фронту. Тому, на жаль, я погоджуюсь з колегою про те, що сьогодні умови для умов в переговорному процесі не на користь нас.
Угу. На жаль. Гаразд, <clears throat> пане Дмитре, перейдемо до безпосередньо парламентської діяльності. Рівно тиждень тому, як ми з вами спілкувалися, якраз в той момент звучала теза про те, що необхідно сформувати нову коаліцію та новий кабінет міністрів. І пропонували це народні депутати від фракції «Слуга народу». Відповідну заяву тоді публікував нардеп Микита Потураєв. Також депутати вимагали звільнити всіх чиновників, причетних до справи Міндіча. Тиждень минув. Відступилися ваші колеги, зокрема від «Слуг народу», від своїх вимог, я так розумію, після зустрічі з президентом? Чи все-таки оця теза ще існує – створити нову коаліцію, перезапустити уряд?
Я не є прибічником створення нової коаліції для того, щоб перезапускати уряд. Ми маємо повернутися до Конституції, щоб вона перестала бути на паузі, як її туди поставив з пульта Зеленський. Парламент має працювати як парламент, як єдиний орган нашої держави. Не формальне створення іншої коаліції, переписались і далі маємо те ж саме, що мали. Парламент має працювати не на Зеленського, а на людей, на громадян України. Це перше. Друге. Якщо ми говоримо з вами про уряд, уряд має бути не за коаліційним принципом, а за професійним. Для того, щоб він таки запрацював, нам треба з вами зробити його таким, щоб не телефонувала кожна прибиральниця з Офісу президента і розповідала, як треба робити і що треба робити. А кожен урядовець, кожен міністр мав свій чіткий план, за яким і працював. Да, звітувався перед українським народом про його виконання, але не реагував на безглузді ідеї або телефонні дзвінки з Офісу президента, або з Верховної Ради. Об'єктивно.
Тому, якщо ми повертаємось з вами до системи рішень, мені важко відповісти, тому що на момент минулого тижня близько там до 50 народних депутатів від монобільшості казали, що вони прийдуть на засідання фракції, будуть вимагати звільнення Єрмака. Наскільки нам всім відомо, вони прийшли туди, здебільшого поховали язики в те місце, де тому язику не місце. І єдине, в кого вистачило сміливості, порекламуємо Мар'яну Безуглу, яка змогла сказати те, що змогла сказати. Без купюр. Всі інші, навіть ті, хто в залі розповідав і на собі рубаху рвав, як вони будуть вимагати від президента відставки Єрмака, вони якось стушувалися, забулися, сиділи чорні сірі бурі, незрозуміло які, і нічого не зробили для того, щоб це довести до кінця. Далі ми бачимо, коли Єрмака ще призначають керівником делегації.
Да.
І, до речі, мені колеги розповідали, я цього не бачив, що вчора представники Офісу президента, коли їх журналісти запитували, чи нормально, що в цій делегації є люди, які потенційно можуть бути замішані в корупції, чи нормально, що президент їх відправляє в перемовний процес, сказали, що треба вірити президенту і його рішенням. Ну, я пам'ятаю рішення президента і його звернення в 22-му році до підготовки до шашликів. Чекаю вже котрий рік цього барбекю, але поки що не бачу. І багато інших речей, які були рішенням Зеленського, які призвели до негативних наслідків для нашої держави. Багато таких прикладів, я думаю, що ми можемо довго про них говорити. Але повертаючись до запитання, ключовим буде наступний тиждень, ми побачимо все ж таки, що буде робити монобільшість. Станом на сьогодні є велика проблема з голосами за бюджет. Він має бути голосований на наступному тижні, починаючи з 2 грудня. Станом на сьогодні голосів ще немає, але об'єктивно цей бюджет, за нього не можна голосувати в такому форматі, як він є на наступний рік. Ті, хто за нього проголосує, будуть або дурнями, або людьми, які толерують, допомагають корупції свідомо, або в темі, або в долі, або просто не розуміють, що роблять. Я пояснюю, чому. Плюс ці люди будуть виступати фактично за величезну фінансову прірву для українського народу і Збройних сил нашої держави. В минулому році голосували бюджет, він був дірявий, ми про це говорили, я і мої колеги з розумної політики, дірка була 600 мільярдів. В цьому році понад 830 мільярдів. На наступний рік ми можемо говорити про плюс-мінус 1 трильйон гривень.
Дірки, не дефіциту бюджету. Просто зрозумійте, дефіцит бюджету і так понад 40%. А це ще прихований додатковий дефіцит бюджету, якого не показують, але він буде лізти в наступному році. І це такий документ приймати не можна. Плюс, я вже мовчу про зарплати вчителям, яких збільшення немає, про мінімальну пенсію, яка зростає на 234 гривні, про незбільшення мінімальної зарплати для військових вже третій рік поспіль, вона 20-100, навіть на інфляцію її не коригують. Я говорю ще про один важливий аспект на фоні Міндічгейту. В цьому бюджеті закладені історії, тому що важко це назвати статтями, з яких мали заробляти Галущенки, Гринчуки, Міндічі, Цукермани і вся інша компанія, наближена до влади, яка це робила протягом декількох останніх років. Перше, треба закрити і знести цей шлагбаум Міндіча, проголосувавши наші зміни до законодавства, які прибирають ті лазівки, які були створені монобільшістю, а після цього підписані Зеленським. Друге, треба сісти і переписати цей бюджет, повилучаючи з нього оці корупційні історії, потенційно корупційні історії, з яких би і заробляли, а можливо і будуть заробляти в наступному році. Чому? Якщо це не буде прибрано, то в наступному році ми будемо бачити не Міндіча, а Дічміна якогось, не Цукермана, а там Шугермана чи ще когось, хто так само буде пиляти український бюджет на енергетиці, на оборонці, на багатьох інших напрямках. Тому в такому форматі за бюджет голосувати не можна. Якщо на це вистачить розуму і сміливості слугам, окей. Якщо ні, ну, в мене тоді просто немає слів.
Угу. Пане Дмитре, а хіба, скажімо так, от після цього корупційного скандалу і цієї прірви, яка між парламентом і Кабміном утворилася, Кабмін не йде на якісь поступки в контексті там розгляду тих правок, які народні депутати надавали до другого читання? Адже, ну, все одно, якщо ви кажете, голосів не вистачає, на якісь поступки то доведеться піти.
Дивіться, питання навіть не в народних депутатах. Я вам просто поясню відношення Кабміну до вас, от як до людини, безпосередньо до вас і до кожного, хто нас сьогодні дивиться. Вони вас рахують ідіотами і дурнями. Я поясню чому. Минуле засідання Верховної Ради. Звільняється Галущенко, звільняється Гринчук. Немає в залі прем'єра, яка подала на їх звільнення. Нібито подала, тому що інших варіантів не було. Ми її викликаємо. Голосується моє звернення про те, щоб вона прийшла о першій годині до парламенту і розповіла, Чому вона їх звільняє? Знала вона про корупцію чи ні? Хто їй дав цих людей? Тому що я впевнений, що це навіть не її люди, не її кандидатури, їх їй спустили з Офісу президента. Або з оточення Міндіча, про що вони фактично і говорять. Що робить вона? Вона присилає листа про те, що вона на важливіших перемовинах з МВФ. Їй дуже треба поспілкуватися з МВФ, тому що від цього залежить майбутнє нашої держави, тому вона не може прийти до парламенту і присилає віце-прем'єра Качку. Знаєте, де знаходиться прем'єр-міністр з 1 до 3 години, коли б мала бути в парламенті, звітувати не перед мною, не перед депутатами, перед вами. Тому що з бюджету крали не депутатські кошти, крали ваші гроші, тому що бюджет – це не державні якісь ресурси, це гроші, які частиною своєї зарплати ви сплачуєте в якості податків, і вони потрапляють до державного бюджету. Вона не прийшла до парламенту перед вами прозвітуватися, тому що в неї було дійсно дуже важливий захід. Форум з захисту прав і жінок і чоловіків під егідою першої леді України. Вона сиділа там. Замість того, щоб розповісти українському народу про ту шалену корупцію, яка існувала і, думаю, що продовжує існувати в українському суспільстві. Це раз. А два, вона просто збрехала відверто. Про яку співпрацю далі з цією гілкою влади можна вести розмову? Ну,
Ну да. Угу.
я думаю, що це більш ніж відповідь на ваше запитання і на запитання тих, хто нас сьогодні дивиться.
Угу. Пане Дмитре, а яка ймовірність, що на наступному тижні дійсно буде ухвалений бюджет? І чи є, можливо, попередній якийсь розклад на грудень місяць? Якщо на наступний тиждень, чи багато ще пленарних засідань буде у парламенту?
Ну, має бути вівторок, середа, четверг засідання, п'ятниця має бути година запитань до уряду. Так само, як і минулого тижня, але за минулий тиждень ми змогли звільнити аж двох міністрів, на цьому все. Що буде на наступному, мені важко сказати. Це не ми готові були працювати, я і мої колеги з розумної політики, це влада закрила засідання, тому що, ну, перевтомилися, треба було від стресу якось оговтатись. На наступному тижні я не можу вам сказати, чи буде проголосований бюджет, тому що, ну, наприклад, ми не будемо за нього голосувати, ми не будемо толерувати ті корупційні історії, які закладені в цьому бюджеті.
Я сподіваюся, що і інші народні депутати на це не підуть. І все ж таки бюджет буде передивлятися, перераховуватись, перекидатись для того, щоб там були зібрані, з нього забрати всі корупційні історії, які там є, або наскільки це можливо позабирати, і зробити його більш якісним, більш ефективним. Якщо ні, ну подивимось, чим це завершиться. В цьому році планується наступний тиждень і через тиждень, там, де буде 18 грудня, 18-19 грудня, ще один тиждень засідань Верховної Ради.
Угу.
Якщо і там він не буде ухвалений, в наступному році держава буде жити кожен місяць за однією дванадцятою. Коли вам будуть розповідати, що це величезна зрада, так не може бути, це правда погано, але це краще, аніж далі забезпечити діючою владою можливість красти з державного бюджету.
Ось так навіть. Що ж, пане Дмитре, тут я вам подякую за нашу розмову. Сподіваємось, дійсно, що уряд прийде до більш такого адекватного варіанту бюджету, бо війна не закінчується, нам треба підсилювати наше військо, тримати опір, чинити опір ворогу і далі. Тож сподіваємося на якесь благорозсудство в уряді. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, і сподіваюся, якраз через тиждень, коли вже буде безпосередньо робота парламенту, це ще раз з вами побачимося.
Дякую вам.